Друзі, всім привіт! Е, Знайшли ми таку машинку. Шукали ми її довго, чекали ще довше, але от вона прийшла. Це машина дванадцятий рік, десятий місяць производства, експлуатація сьомий місяць тринадцятого року. Машині чотириста вісімдесят сім тисяч рідного пробіга, вісім тисяч двісті мотогодин і двадцять шість літрів середній розхід. Він чотириста вісімдесятий. Машина офіційна, має всю сервісну історію по мансервісу. Будь ласка, він-код. Перевіряйте, все чесно, все прозоро. Машина має дві пілотовських сідушки, пасажирська також. Має стояночну кліму. Має холодильник, але не рідний. Щось рідний десь з нього дівся. Але якийсь поставили. Він код читається, все порядок. Дивіться, який стан машини. Машина не фарбована, машина в рідній красці. Все в оригіналі, є ретарда на автоматі. Вон дивіться, яка є тара. сім двісті вісімдесят з двома повними баками. Резина задня Michelin трохи є, але небагато. По колодкам вісімдесят-дев'яносто відсотків, енергачі рідні. Оцей супорт міняний на новий, судя по всьому, цей рідний. В рульошці, в ходу машина, ну, дійсно стан, стан нової. Заключення електрика, так, хочете вірте, хочете ні, привозьте свого. Два слова, стан нової машини. Дивіться, зараз покажу акумулятори. МАН, двадцять перший тиждень, двадцять перший рік, сорок шостий тиждень. Мотор не мили спеціально, мотор весь сухий. <coughs> Хто приїде, той побачить. Сідушки, бачите, не самі пусті, з підтримками. Включив, зараз запустив стояночну кліму, щоб провірити. Зараз побачимо, ніби працює. Тосол чистюсінький, прозрачний, ідеальний, просто ідеальний.
Стан сідушок, хімчистку ніхто не робив. Стан сідушок новий. Бачите, який холодильник поставили, це якийсь Мерседес, напевно, щось не знаю. Машина має там якихось куча паперів. Зараз покажу, до речі. Дивіться, значить, десятий місяць дванадцятого року. Це производство. Зараз. Так. Експлуатація машини почалась сьомий місяць тринадцятого року. Зробили першу тонировку, два кілометри пробіга. Далі пішло тринадцятий, ні-ні-ні, тринадцятий рік, одинадцятий місяць. Вона вже катнула дев'яносто дві тисячі. п'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, двісті п'ятдесят дві тисячі. Потім сімнадцятий рік, одинадцятий місяць, чотириста чотири тисячі. Далі дев'ятнадцятий рік, одинадцятий місяць, чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч. Потім двадцять другий рік, дванадцятий місяць, чотириста вісімдесят три тисячі. Це була остання її тренування. Все. <coughs> Далі. Тут всі сервіски, всі папери, всі бумаги по машині. Помилки немає жодної, AdBlue все працює, кондиціонер треба заправити. Стояночний, до речі, працює, дує холодний воздух. <coughs> Так, дивіться. Батарея, вольтаж двадцять вісім, все порядок. Блять, що ти збилося, збилося. Brake pads вісімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят дев'ять вісімдесят, тоже порядок. Ну і от ключове, вісім тисяч двісті мотогодин і сто двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять два літра спаленого на її пробіг, получається двадцять шість літрів розход автомобіля. Руль. Дивіться. Весь по пирожках, тільки з цієї сторони чуть-чуть підтертий. Все, далі руль весь, от видно. Він не реставрований, він рідний, всі кнопочки, все, все в оригіналі. Це все не реставроване, це все в оригіналі. Має одну спалку, має гамак. Має холодний воздух звідси, все, все порядок. Автономку не провіряв, ну трошки жарко на дворі. Машина крутіша. Жодна помилка не засвідчується і провірялася машина, немає ні на що не ругається, все чітко. Світ теж, бачите, не затертий, все як нове. Всім гарного дня, мирного неба. У нас також працює трейдин. <clears throat> Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. За Чабанами. Всім до побачення.